Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. У матчі 15-го туру УПЛ проти Кудрівки київське «Динамо» забило 3000-й гол за часів незалежності України. Гра завершилася з рахунком 2-1 на користь гостей. Перший м'яч у поєдинку забив півзахисник Олександр Піхальонок, який оформив 3000-й гол «Динамо» за часів незалежності України. Матч 15-го туру проти Кудрівки став для півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка ювілейним 150-м в УПЛ. Усі ці поєдинки Шапаренко провів у складі двох клубів – Маріуполя 2 та «Динамо 148». На його рахунку 27 голів у чемпіонаті. Микола дебютував в елітному дивізіоні 5 квітня 2015 року у складі Маріуполя у домашньому матчі проти «Шахтаря». Нападник «Епіцентра» Владислав Супряга отримав пошкодження у матчі 15-го туру чемпіонату України проти Полтави. Цитата: «Заміна Супряги, на жаль, пов'язана з травмою. Влад на вольових якостях дограв перший тайм, але сказав, що не може вийти на другий», повідомив головний тренер «Епіцентра» Сергій Нагорняк. Цього сезону 25-річний Владислав забив один гол у 12 матчах на клубному рівні. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський забив у матчі 14-го туру серії А з Удінезе. Руслан відзначився на 34-й хвилині зустрічі. Він реалізував пенальті і відкрив рахунок у цій грі. Футболіст провів 12-й матч у серії А у поточному сезоні і забив 2 голи. Також віддав один асист. Українець Яків Кінарейкін зіграв перший офіційний матч за Вільяреал Бі. Він провів повну гру 15-го туру 3-го дивізіону чемпіонату Іспанії проти Теруеля. Команда Кінарейкіна відкрила рахунок на 47-й хвилині, але потім пропустила на 86-й та 91-й. Нагадаємо, Яків перейшов до Вільяреала у липні за 700 тисяч євро і цей сезон проведе у Вільяреалі Бі. Контракт розрахований до 30 червня 2030 року. Український гравець університеті Олександр Романчук отримав нагороду найкращому захиснику чемпіонату Румунії за версією «Фанатік». 25-річний Олександр приєднався до клубу в липні 2025 року, коли за 750 тисяч євро перейшов із Кривбаса. До цього гравець належав Дебрецену, Львову та Динамо, але за киян не провів жодного матчу. Цього сезону Романчук забив 6 голів та віддав 2 асисти у 25 поєдинках на клубному рівні. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол.
Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість гравців АПЛ. Серед українців у лізі додав у ціні лише півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк. Його вартість зросла на 5 мільйонів євро і тепер становить 25 мільйонів. Захисник Ноттінгема Форест Олександр Зінченко подешевшав на 3 мільйони євро. Його актуальна вартість 15 мільйонів. Цінник на лівого захисника Евертона Віталія Миколенка залишився без змін – 25 мільйонів євро. Найдорожчим гравцем АПЛ є нападник Манчестера Сіті Ерлінг Голланд. Його оціночна вартість 200 мільйонів євро. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про нову роль спортивного директора Полісся В'ячеслава Шевчука у житомирському клубі. Цитата: «У мене є інсайт. Переорієнтування спортивного директора клубу В'ячеслава Шевчука, який відтепер буде робити фокус на розвитку молодіжного сектора. З того, що я знаю, його досвід, професіоналізм і порядність зараз потрібні саме в цьому напрямку. Треба розвивати дитячу академію, команду Ю-19 і Полісся-2. Є конкретне завдання підняти Полісся-2 в першу лігу. З того, що я знаю, у Геннадія Буткевича є ще одна особиста мрія. Судячи з усього, її буде втілювати В'ячеслав Шевчук. Якомога більше житомирських гравців у складі першої команди Полісся, сказав Співаковський. Іспанська Севілья розглядає можливість орендувати українського вінгера Челсі Михайла Мудрика вже в зимове трансферне вікно. Клуб уважно стежить за ситуацією навколо гравця, якому на початку наступного року виповниться 25 років, повідомляє Фенчайз. З кінця минулого року Мудрик перебуває під дискваліфікацією за порушення антидопінгових правил. Заборона на участь у матчах діє до 17 січня 2026 року. Усі чутки про дострокове зняття санкцій з'являються не вперше. В Англії очікують, що Мудрик зможе повернутися до тренувального процесу в січні, що відкриває вікно для тимчасового переходу в інший клуб. Челсі дійсно готовий розглянути оренду, щоб українець набрав форму після річного простою. Іспанська Севілья вбачає в цьому шанс посилити позицію на флангах без великих витрат, враховуючи, що ринок у січні традиційно обмежений за якісними варіантами. Шахтар зацікавився опорним півзахисником колумбійського клубу Депортіво Пасто Хуаном Кайседо. Про це повідомляє журналіст Пайп Сьєра. За даними джерела, український клуб уже розпочав перемовини з оточенням 21-річного колумбійського футболіста, щоб зробити йому пропозицію про трансфер. Чинний контракт опорника із його нинішнім клубом розрахований до грудня 2026 року. Кайседо дебютував у першій команді Депортіво Пасто у 2022 році. Відтоді він провів за клуб 69 офіційних матчів. У 2025 році Кайседо зіграв за клуб у 37 поєдинках в усіх турнірах та забив 2 голи.
ЛНЗ взимку може продати центрального захисника Олега Горіна, повідомляє UA Футбол. Інтерес до футболіста проявляють лідер першого дивізіону чемпіонату Польщі Краківська Вісла та Катовіце. Зв'язок Горіна із польським клубом організовує його агент Роман Зозуля. Нагадаємо, Олег приєднався до ЛНЗ в липні на правах вільного агента. Його контракт чинний до 30 червня 2027 року. Його оціночна вартість складає 300 тисяч євро. Цього сезону Горін провів за клуб 14 матчів і не відзначався результативними діями. Дріта та півзахисник Денис Костишин домовилися про обопільне розірвання контракту. Про це повідомляє прес-служба клубу. Контракт Костишина з клубом, який діяв до 30 червня 2026 року, розірвано за взаємною згодою сторін. Причини такого рішення не розголошуються. Гравець перейшов у Дріту в лютому цього року. У попередньому сезоні він здобув титул чемпіона Косово разом із клубом. До цього Денис грав за Олександрію з січня 2022 по січень 2023. Після цього перейшов у Ель Пасо Локомотив у статусі вільного агента. 1 січня 2024 року він таким самим чином повернувся у стан містян. На початку лютого сторони припинили співпрацю. Також він грав за Колос та Дніпро. Женис оголосив про завершення дії контракту з головним тренером команди Андрієм Демченком. 49-річний українець очолив казахстанський клуб влітку цього року. Під його керівництвом команда зіграла 17 матчів, з яких виграла 8, 6 разів зіграла в нічию та тричі програла. Нефтчі оголосив про призначення Юрія Вернидуба новим головним тренером команди. З українським фахівцем підписано контракт терміном на 1,5 року. Останнім місцем роботи Вернидуба був Кривбас. Також він тренував Зорю, Шахтар Солігорськ та Шериф. Київське «Динамо» планує суттєво активізуватися на зимовому трансферному ринку і вже працює над потенційним підсиленням. Про це розповів журналіст і коментатор Михайло Співаковський, підкресливши, що у клубі визначилися із одним із головних кандидатів на переїзд до столиці. За інформацією журналіста, у сфері інтересів динамівців один із футболістів, якого вважають одним із найбільш обговорюваних у нинішньому сезоні УПЛ. При цьому гравець не пов'язаний контрактом ні з «Шахтарем», ні з самим «Динамо», що додає інтриги в майбутню боротьбу за його підпис. Київський клуб готовий зробити вагому фінансову пропозицію і претендувати на гравця серйозніше, ніж конкуренти. Ігор Суркіс заявив, що сума потенційної угоди може перевищити 2 мільйони євро. У керівництві переконані, що момент для ривка настав. Рішення про інвестиції взимку вважають остаточними, сказав президент клубу.